Такий тиск з боку Манчестер Сіті. От зараз проходить передача Бернардо. Бернардо! 1-0! Манчестер Сіті попереду. Бернарду Сілва відкриває рахунок у нашому матчі. 1-0 сьогодні і 2-1 загалом у цьому протистоянні. Бернарду Сілва отримав якусь просто божественну передачу від свого партнера по команді. Зараз давайте подивимося, хто цей пас віддав. І як Бернардо опинився взагалі один ось там. Як він опинився один ось там у чужому штрафному. Так. Ну, Бог з ним з рахунком. Я один рахунок поміняв, зараз міняю інший. А віддав Кевін Де Брюйне. Віддав Кевін Де Брюйне з правої ноги. В такий вузький коридор покотив на Бернардо, що так може тільки Кевін Де Брюйне в цій команді. І ніхто не підстрахував Модрича і Кроса. Не було там Камавінга, не було там Давіда Алаби. Бернардо от мав достатньо часу, достатньо простору, щоб обирати, куди пробивати. В дальній, ближній, в дальній, ближній. Куртуа, мені здається, теж гадав. Але Куртуа кинувся від себе в дальній, тому що в дальній, ну, це ніби більше шансів у тебе забити. А Бернардо взяв та й пробив у ближній. Так що Манчестер Сіті абсолютно закономірно, абсолютно заслужено виходить уперед. Виходить уперед. Гріліш на лівому фланзі.
М'ячем, я думаю, що
Джек Гріліш назад віддає передачу. Аканджі, Гріліш. 36-та хвилина зустрічі завершується. Гріліш, його пас на Гюндогана. Гюндоган, ударна позиція. Гюндоган не забиває Бернардо! 2-0! 2-0 Бернардо Сілва головою! Головою Бернардо, ви його бачили, це метр в кепці і на табуретці. Але він забиває головою. М'яч до нього відскочив і він навіть не сильно бив. Не обов'язково бути Холландом, щоб забивати головою, так? Він от просто цю голову підставляє і м'яч залітає в ворота. Ну, от такий неочевидний герой цього матчу. Бернардо Сілва робить свою справу. Вся увага там прикута була до Де Брюйне, до Холланда, зрозуміло. Можливо, навіть до Гюндогана, який останнім часом забиває регулярно. А от Бернардо, який перший матч провів так собі, сьогодні робить дубль у першому таймі. 2-0. Гюндоган б'є, відбиває перед собою Куртуа і пробиває Бернардо головою в таку зону мертву. Не сильно, але ідеально точно в кут, що не встигає Давід Алаба, не встигає Куртуа, не встигає Феде Вальверде, ніхто не встигає. М'яч приземлився у сітці воріт. 2-0, це вже заявка. Це вже заявка. Так, понаписували Даніло, дякую. Ахмат Султанов, Енрі Барса, Роман Чистух, Юрій Стерницький, Володимир Джемесюк, Руслан Абрамек, Арсен ТВ. Арсен ТВ, вам респект за правильну відповідь.
Кевін подає, удар головою, м'яч залітає в ворота, це автогол! Це автогол, мені здається, від Едера Мілітао. М'яч, по-моєму, залетів за межі поля. 3-0 Манчестер Сіті розбиває Реал. Можна вітати містян із виходом до фіналу Ліги чемпіонів, який, як ми знаємо, пройде 10 червня у Стамбулі. І Інтер, скоріш за все, на 99% зіграє із Манчестер Сіті. Зіграє з містянами Пепа Гвардіоли. Зіграє із містянами Пепа Гвардіоли.
Не так, як раніше Недвед отримав жовту в матчі проти Реала, не зіграв у фіналі з Міланом. Ну що, четвертий? Так, четвертий гол залітає в ворота мадридського Реала, і це Хуліан Альварес. Хуліан Альварес вискочив на побачення із голкіпером і реалізував свій шанс. Хуліан Альварес, автор четвертого забитого м'яча, Бернарду Сілва дубль, Мілітао і чемпіон світу Хуліан Альварес забиває. Друзі, я повернувся і незабаром стартує другий тайм. У мене завдання запустити таймер. Замін, схоже, немає. Тобто ті ж самі футболісти, які починали цей матч. Зараз я цей склад назву. Після того, як запущу таймер, у нас все готово до другого тайму. Тумбочку закрий. Ах, дякую, дякую. От бачите, який фідбек я отримую від вас, дорогі друзі. 2-0. Бернардо Сілва зробив дубль. Перший м'яч забив на 23-й хвилині. Бернардо.